Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
в інтерфейсі PlayStation п'ять з'явилася нова функція – вітальня, яка доступна і в українському регіоні також.
Оце воно!
У PlayStation Store тепер можна зробити попереднє замовлення продовження Ghost of Tsushima під назвою Ghost of Yōtei.
Йой!
Вже сьогодні Capcom проведе ще один шовкейс Monster Hunter Wilds о сімнадцятій нуль нуль на каналі PlayStation.
Запишу собі.
Подейкують, що Ubisoft розігнали розробників Prince of Persia: The Lost Crown. Продажі не виправдали очікування, тому сиквел вирішили не робити.
Ми знайшли рішення. Кінець.
А ще до них доплюсувалися Netflix, які закрили свою студію, що мала створити якусь потужну трипл ей гру.
Але одне слово потужно було.
Також ширились чутки буцімто про скасування The Wolf Among Us два від Telltale Games. Так от, розробники поспішили швиденько спростувати усі ці брехні.
Брехати можуть усі. Майже. Майже всі брешуть.
Третя частина великого автомобільного крадія відсвяткувала двадцять третю річницю з моменту свого релізу.
Так, нам з вами вже за тридцять. Мені навіть вдонатили тонометр.
Останнє оновлення Alan Wake два додало до гри скін Алана з першої частини.
Не вірю я цьому типу у твідовому костюмі.
Xbox випустив нові навушники свого власного бренду. Коштуватимуть вони сто десять доларів.
Скільки?
Epic Games випустили цілу статтю про використання рушія Unreal Engine п'ять при створенні другого Сталкеру.
Гаразд.
Серіал за всесвітом God of War, який буцімто перебував у виробничому пеклі, з нього вийшов, отримавши нового шоуранера. Ним став відомий за Стартреком Рональд Мур.
Калькулятор та комп'ютер бібліокіт уже опанував давно.
Ну пацан тупо впахує, гляньте, без сил лежить.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.